Ми звикли чинити добро. Однак, допомагаючи людям, ми часто не задумуємось, до яких наслідків призводять наші вчинки. Враховуючи те, що значну частину пасажирів електротранспорту становлять пільгові категорії та безбілетники, міський електротранспорт перестає бути рентабельним. Відтак, поповнюючи ряди зайців, ми стаємо правопорушниками і обкрадаємо рідне місто. Скупий платить двічі, адже не сплативши вартість проїзду сьогодні, ми сприяємо підвищенню ціни завтра.
Потрібно робити добро. Часто буває таке, що, ну, я ж студент, іноді гроші потрібні на їду, а не на квиточки, а добиратись потрібно на пари. Ну і тому це добре, в певній мірі. Це, звісно, порушення, але добре.
Така своєрідна студентська солідарність.
Може, це і добре, але все ж таки якийсь бюджет трамвайного парку повинен бути. І тому це не дуже гарно впливає на якість перевезення і навіть на якість тих самих трамваїв.
Я не думаю, що це якийсь фактично відчутний удар по бюджету йде.
Це неправильно, тому що гроші ніби мають йти на те, щоб влаштовувати трамваї, облаштовувати, а так просто пропадають. Ну, не варто так робити, ну це не гарно трошки.
Це фактично як грабіж. Я думаю, що кожна людина повинна платити сама за свій проїзд, а не передавати одне одному квиточки.
Я стараюся завжди купувати квиточки, завжди їх компостувати, тому що я вірю в те, що все повертається за методом бумерангу.
Я законопослушний громадянин неньки України, і я кожен раз купляю новий квиточок. Совість не дає.
Ну, ви знаєте, це все залежить від сумління самої людини. Є люди, яким сьогодні важко, і, напевно, коли їм передають квиточок, то це їх в певний момент виручає в даній ситуації. Але ви знаєте, я думаю, що все-таки варто купляти квиток. Тим самим ми допомагаємо своєму місту, ми вкладаємо в кошти в гарний транспорт, в гарну атмосферу.
Для себе рішення я вже прийняла. А як вчиниш ти?